Вівторок, 2 липня, на 11-му час новин в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Цієї ночі рятувальники знайшли тіло ще однієї загиблої внаслідок ракетної атаки по Дніпру 28 червня. Тим часом Нікопольщина здригається від нових атак окупантів, а на Харківщині ворог намагається знищити врожай зерна. Детальніше про ситуацію в області та Україні розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона із нами на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Олено. До двох збільшилася кількість загиблих внаслідок ракетного удару по багатоповерхівці в Дніпрі 28 червня. Вночі під завалами рятувальники виявили тіло жінки. Загиблу знайшли на рівні сьомого поверху. Наразі тривають пошуки ще однієї людини. Надзвичайники розібрали близько 70% зруйнованих конструкцій. Роботи продовжують і вдень, і вночі. Від ранку Нікопольщина під загрозою нових атак. Сигнал тривоги лунає у райцентрі та низці прибережних громад. Місцевих попереджають про небезпеку артобстрілу та дронів, закликають не полишати укриттів. Вночі ж окупанти атакували район з десяток разів. Під ударом Нікополь, Марганецька, Мирівська та Покровська громади. Пошкоджено промислове підприємство, лінію електропередач, влучили окупанти і по полю з пшеницею, збіжжя зайнялося. Вогонь рятувальники загасили, він встиг знищити 3 гектари пшениці. А от на Криворіжжі внаслідок атаки ввечері горів сухостій по Зеленодольській громаді. Ворог вдарив безпілотником. Полум'я приборкали рятувальники, всюди минулося без жертв. Майбутній врожай ворог намагається знищити і на Харківщині. Вчора надвечір прицільно вдарив по пшеничному полю у селі Карасівка. Збіжжя загорілося, вогонь знищив 2 гектари врожаю. Тим часом триває примусова евакуація населення із прифронтових зон Харківщини. Її оголосили 10 травня у 7 громадах, коли ворог почав масово атакувати тамтешню інфраструктуру.
Приймали участь як співробітники Нацполіції, ДСНС, волонтери місцевих громад. І вже евакуйовано понад 10 тисяч чоловік, в них 930 дітей.
На цьому у мене поки що вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про ситуацію в області та країні. Дніпропетровщина – лідер з програм для ветеранів війни. Про це говорить віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Вона прибула до Дніпра з робочим візитом. Посадовиця виділила проєкт «Титани UA», який займається повною адаптацією демобілізованих бійців до цивільного життя. А ще окремо відзначила офіс програми «Я ветеран» у Кривому Розі. Там за принципом єдиного вікна колишнім військовим надають широкий спектр послуг. Всього майже 600 – соціальних, адміністративних, житлових, земельних, медичних та освітніх.
Загалом на Дніпропетровщині з 2014 року на обліку понад 102 тисячі ветеранів, а за час Великої війни більш ніж 30 тисяч демобілізованих.
І, звичайно, ми будемо масштабувати практики, які демонструє Дніпропетровщина на всю Україну, тому що тут є чим повчитися, є чого повчитися, є чим пишатися. І Дніпропетровщина, власне, є серед лідерів, серед тих, хто дійсно не словом, а ділом дбає про наших ветеранів і про членів їх сімей.
Прокоментувала Ірина Верещук і ситуацію довкола протезного заводу. Нагадаємо, найдорожче державне підприємство виставили на продаж. Стартова ціна майже 115 мільйонів гривень. Торги пройдуть 10 липня. Активісти і самі військові висловились категорично проти приватизації. Підтримала їх і віце-прем'єр-міністерка.
Я за те, щоб його не продавали. Я за те, щоб держава контролювала станом на сьогодні розвиток цієї мережі. Якщо держава може, а, як я розумію, в Дніпрі, власне, завод демонструє цю динаміку і є спроможним, може підтримати такі заводи, я вважаю, що нам треба 7 разів подумати.
Ледь не відправив на той світ підлітка і майже рік ходить, наче нічого й не було. Приголомшлива історія з Синельниковського району. Там серед білого дня чоловік напився, сів за кермо мотоциклу і на зебрі буквально зніс 13-річного хлопця. Бідолашний прийшов до тями лише через 4 дні, а от справу й досі не передають до суду. Рідні взагалі запевняють, цю ДТП активно намагаються зам'яти, а порушника відпустити. Репортаж Анастасії Вільхової.
14-річний Стас і досі не може оговтатися від аварії. Останні 9 місяців підлітка мучить мігрень, а від бодай якихось фізичних навантажень – страшенний біль у спині. Хлопець каже, той день геть змінив його життя.
Було 13 років. Ми сиділи з моїм другом Максимом на дитячому майданчику у дитсадку. В той момент ми збиралися поїхати до магазину, а затим вже їхати додому. Коли я вже під'їхав до пішохідного переходу, я остановився, подивився по сторонам.
А далі все як у тумані. Шалений удар, втрата свідомості та лікарняне ліжко. Центр Богинівки, поруч кілька магазинів, а просто навпроти дитячий садок. Саме тут і збили 13-річного Стаса. Хлопчик саме переїжджав дорогу по пішохідному переходу. Тут на нього буквально і налетів мотоцикліст. До тями Стас прийшов лише за 4 дні.
Я приїхала, мій син лежав, і він не рухався. У нього була відкрита черепно-мозгова травма, перелом лямбдової кістки.
У свої 13 хлопчик вчився ходити заново.
Десь 4-5 днів він оце ж лежав, його капали, він просинався і казав, що я не в реальному світі. Йому казали, що це як ві сні, і він не вірив, ну, как би не мог поняти, де він знаходиться і що з ним трапилось. Тоді, після того, він став потихеньку, ну як вставати, я йому допомагати, я його на качалки возила, там, до туалету возила.
Та поки родина рятувала свого єдиного сина, місцеві правоохоронці, за словами батьків, вже шукали, як врятувати водія Віктора Фесика, який ледь не вбив Стаса.
Я рядом з сином ждав скору помощь. Через деяке время вони приїхали, і ми, естественно, з дитиною поїхали в лікарню. А місто пригоди ми не сфотографували. Як потім оказалось, що треба було зробити. Слідчі дождались, поки розійдуться всі люди. А потім вони зробили своє діло, сфотографували, як їм треба було.
Батьки кажуть, аби пом'якшити покарання для мотоцикліста, речові докази слідчі перекладали на інші місця. Про це кажуть і свідки. Їх, до речі, опитали лише за 7 місяців після аварії.
Вже як стемніло, слідчі ж тут працювали. Ну от нам показали, що перекладали. А як тоді він мені сказав, вже цей же ж міліціонер, що це, типу, воно ж від удару одлетіло. І кажуть, що воно там лежало там, а одлетіло отуда. Ну я ж в цьому не розумію.
Ба більше, Віктор Фесик запевняє, їхав на швидкості 50 кілометрів на годину і просто не встиг зупинитись.
Метрів там за 10 стартував оцей фесик. Збив мою дитину на встрічній полосі. По факту, виїжджаючи оттуда, він должен переключити поворот, подивитися, перестроїтися на свою полосу, аж потім набирати скорость. Він на 15 метрів 50 км в час набрав. Де такі мотоцикли, що набирають? І яку скорость він собирався тут набирати? 200 чи 300 км в час. Якщо він на 15 метрах набрав 50 км за годину. І це взяв експерт за За правдиві показання.
Самі ж п'яні перегони, впевнена сім'я Музик, слідчий до уваги не бере і взагалі затягує цю справу та робить все, аби виправдати гонщика.
Пройшло 9 місяців, і після довгих оцих допитувань, дорозслідувань нам прийшов висновок експерта, що Фесик, який збив нашу дитину, невинний, при тому, що у нього було 1,77 промилі крові алкоголю. І слідство затягується. Слідчий сказав, слідчий у нас Пайдун Богдан Анатолійович. І він сказав, що ми не будемо до суду подавати так, як він не винен.
А що ж Віктор Фесик? Від журналістів ховається вдома, двері не відкриває, а от вже телефоном зізнається.
Ну, якби вважаю, що винуваті в обидві сторони.
Якщо ви будете винний, да, по рішенню суду, ви готові понести покарання?
Алло.
Чути?
Ні, не чути нічого, алло, алло.
До самого ж слідчого в нас теж є питання. Їх ми вже направили до обласної поліції. Чекаємо відповіді. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.